Дьявольські звичаї цього світу. Звичаї народів світу, якими всі ми жили, чаклунство, блуд, брехня, розпуста, п'янство, ворожнеча, сварки, ненависть, непрощення, заздрість, опір – це не просто звичаї людей, це звичаї самого дьявола. І коли віруючі живуть за звичаями цього світу, волею дьявола, то в них живе не Дух Божий, а нечисті духи. І вони вже не діти Божі, а спадкоємці неба, а чада гніву. І найстрашніше, що сьогодні звичай світу намагаються принести до церкви. Називаючись віруючими, живуть як чорти за звичаями світу і при цьому говорять, що з ними Бог. Але тільки ведені Духом Божим – це сини Божі. Раніше церква впливала на світ, освячувала, несла просвітництво істиною. Практично всі вчені були церковними людьми та богословами. Церква завойовувала Євангелію Христа всю планету та всі народи. Але в 21 столітті видно відступ від віри. Який вихід? Ми бачимо, як через всю історію людства апостоли та пророки відкоряли віри народи, а також повертали серця людей до Бога. Вони виконують волю Божу, і церква потребує апостолів і пророків, які впливають на Божий стандарт святості і посвящення, допомагають досягти досконалості. А якщо людина називає себе апостолом чи пророком, але живе за звичаями миру та дьявола, то це лжепророки і лжеапостоли. Дивіться канали Салтаненко.